Далі ми будемо спілкуватися з гостем. В нас у студії Сергій Ремез, начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Доброго дня.
Отож, у Хмельницькому провели вже традиційний день здоров'я і спорту для працівників виконавчого комітету, підрозділів міської ради та комунальних підприємств установ. І найперше це поіменно згадали всіх спортсменів-хмельничан, що загинули у війні за Україну. Цього року все про війну, навіть День здоров'я. Він акцентований на військових навиках та вміннях. І, Сергій Степанович, власне, щодо Дня здоров'я, так, яким він був цього року, розкажіть, скільки часу тривала підготовка, чи вдалося його організувати от настільки, як було минулого року чи минулих років?
У минулі роки ми вже традиційно проводили одні й ті самі види спорту. Це такі види спорту, як міні-футбол, волейбол, плавання, стрільба з кульова, дартс та інші види спорту. Цього року, враховуючи те, що у нас сьогодні йде в Україні війна, міський голова поставив перед нами завдання провести в форматі такої військово-спортивної гри з практичними елементами користування зброєю, практичними навичками застосування спецзасобів, вміння користуватися тактичною медициною. Ну і все було спрямовано на те, щоб працівники відділів, управлінь, департаментів, комунальних підприємств Хмельницької міської ради змогли хоча б ознайомитися з тими елементами і практичними навичками, які, скажімо, ми запропонували для того, щоб використати їх при проведенні Дня здоров'я. День здоров'я тривав, скажу так, біля двох тижнів. Хочу подякувати Хмельницькій національній, Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, які офіцери допомогли у проведенні наших військово-спортивної естафети, тих локацій, які сьогодні були представлені для наших працівників. Я думаю, що ми вперше проводили в такому форматі, але дійсно, я думаю, захід вдався. Центральною такою частиною нашого Дня здоров'я була військово-спортивна естафета, яка складалася з восьми етапів, де працівники могли пробігти в протигазі, провести розборку-зборку автомата, перенести пораненого. Це був муляж борцівський, але тим не менш можна було якби відчути, як переносити пораненого в умовах бойових, пробігши п'ятдесят метрів. Ну і інші локації, які там, етапи, які були запропоновані. Залишилась у нас також кульова стрільба. Серед всіх, більшості жінок, скажімо, наших управління відділів користується попитом такий вид, як дартс. Це були наймасовіші наші локації, кульова стрільба і дартс. В цьому році провели перетягування канату, щоб покращити командний дух наших управлінь відділів. Також змагання емоційні, цікаві. Я думаю, також вдалися, і ми в подальшому будемо їх включати в програму загальноміського дня здоров'я. Перше, за ініціативи заступника міського голови було проведено змагання, з, спробували з літнього біатлону, це біг з стрільбою, подоланням штрафних кіл. Ну, команд було небагато, але дуже цікавий, такий емоційний получилися змагання. Всі переможці і призери отримали нагороди свої, отримали заряд бадьорості. Ну і саме головне, що практичні навички, які сьогодні актуальні під час проведення військових дій.
Участь була обов'язковою чи була добровільною? Скажіть ще оце, власне, і якщо говорити, до прикладу, про структурні підрозділи міської ради, чи всі брали участь? Чи, до прикладу, от там управління молоді та спорту своєю командою, там економічний відділ, юридичний?
Ми вже давно відійшли від того, щоб примусово заставляти працівників приймати участь у Дні здоров'я, і він того і називається День здоров'я. Раніше це були спартакіади, де підводився комплексний підсумок, де потрібно було обов'язково приймати участь в певній кількості видів спорту, підводився загальнокомандний залік. Ну і це якби змушувало навіть деяких керівників брати спортсменів чи працівників з інших установ, які не були в структурі Хмельницької міської ради. Давно відійшли від цієї форми, вона більш така демократична, дає можливість прийти, відчути спортивний дух, спробувати себе в тих видах, яких ти бажаєш. Ну і цьогоріч так само в Дні здоров'я прийняли участь ті, хто забажав. Не можна було проводити, скажімо, дуже масовий захід, але тим не менш людей було доволі багато і команд було багато. Я думаю, що ну, така форма, вона має право на життя, щоб людей не примушувати приймати участь у заходах такого формату.
Сергій Степанович, а якщо говорити, до прикладу, про переможців, яким чином, власне, визначали переможців і чи важливо було в першу чергу, аби хтось переміг, чи все-таки, можливо, поспілкуватися, згуртувати команду? Бо, знаєте, коли одна справа, до прикладу, спілкується в робочому режимі, а це трошечки вже інше.
Ну, дійсно, в неформальній такій формі е, людям цікавіше спілкуватися, гуртуватися, створювати нові колективи. До речі, ми дозволяли різним управлінням і відділам, в основному це яка, де невелика кількість працюючих, об'єднуватися для того, щоб приймати участь в командних видах програми, такі як естафети, перетягування канату. А, ну, а в індивідуальних видах спорту, скажімо, всі бажаючі е, мали можливість приймати участь. Е, дійсно, створюється нормальний, скажімо, такий позитивний дух, колективний. Такі змагання потрібні, і ми говоримо змагання, ви питали щодо підведення підсумків. Тим не менш, скажімо, кожний з видів він проводився як змагання для того, щоб спортивний інтерес був, щоб кращих можна було визначити, нагородити, але тим не менш це не було самоціллю для того, щоб, скажімо, визначити переможців. Всі це розуміли, з задоволенням приймали участь у тих видах, які були запропоновані.
Сергій Степанович, ваше управління, яке ви очолюєте, так, молоді та спорту, чи можна стверджувати, що ви зайняли якісь призові міста, зважаючи на те, що все ж таки спорт?
Дійсно, були представники управління молоді і спорту, це представники молодіжного центру, наших спортивних шкіл, але це були ті працівники, це директори спортивних шкіл, директор молодіжного центру, методисти, це не були е, спортсмени, це професійні, да, це були такі самі пересічні працівники управління відділів, як і всі інші.
Професійні, так? Якщо говорити, до прикладу, інструктаж з тактичної медицини, ви говорили про те, що були і військова підготовка, і з тактичної медицини був інструктаж. Кого тут залучали безпосередньо, хто інструктував, хто от, власне, показував, можливо, якісь манекени були, чи залучали ви, до прикладу, медиків, чи це було, до прикладу, профільне управління, яке, можливо, своїх працівників залучало?
Ну, даний захід, як я говорив, ми проводили спільно з Національною академією Державної прикордонної служби України, і цю локацію організовували якраз офіцери нашої академії. Вони забезпечували все, весь інвентар, обладнання для того, щоб дійсно показати нашим всім працівникам, як користуватися тими засобами, які сьогодні є в переліку наших тактичних медичних аптечок. Це не було обов'язкова така локація, але всі охочі могли підійти, ознайомитися, і офіцери давали доволі таку змістовну і гарну інформацію для того, щоб можна було в подальшому її використовувати практично.
Угу. Ну, якщо, власне, ми вже не будемо говорити далі про День здоров'я та спорту, пам'ятаєте, ми з вами останній раз у студії десь, можливо, місяць, трішечки більше тому зустрічалися, і ви казали, що на той момент вже вдалося більш-менш налагодити тренувальний процес, зі змагальним ще були питання. То наразі чи щось змінилося?
Тренувальний процес триває. Команди з ігрових видів спорту готуються до нового сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Це ті команди, які вдало виступили в минулому сезоні, і майже всі наші команди з ігрових видів спорту були призерами чемпіонатів України в своїх видах спорту. На жаль, сьогодні не всі склади команд вдалося зберегти у цей військовий складний час, але тим не менш команди збереглися. Вже подані попередні заявки для участі в чемпіонатах України з гандболу чоловіча команда, волейбольні команди чоловіча і жіноча, і баскетбольна чоловіча команда. Я думаю, що е, вже найближчими днями ми зможемо відновити фінансування та надати, скажімо, допомогу для того, щоб команди могли в повному обсязі готуватися до ігор чемпіонату. Ще не всі календарі і формат чемпіонатів сформовані, але ми тим не менш готуємося. Завдання стоїть приймати участь в чемпіонатах України з тих видів спорту, які культивуються у місті Хмельницькому. Я думаю, ми своє поставлене завдання якби виконаємо.
А які завдання у команд на цей, власне, змагальний сезон ще, Сергію Степановичу, і з чим вони підходять? Так? Одна справа те, що, до прикладу, ви кажете, не вдалося десь повністю зберегти склади команд. А щодо тренувального процесу, чи підготовлені підходять команди саме до цих стартів?
Як я сказав, вже навчально-тренувальний процес відновлено, тренери, спортсмени вже тренуються. Ще не відновлено фінансування, але, як я казав, це найближчими днями ми вже виправимо цю ситуацію. Що стосується безпосередньо участі в чемпіонатах України, то нас, скажімо, сьогодні стримує те, що не у всіх, всіх федераціях визначені формати, да, ми не знаємо, скільки буде турів Будуть це спарені тури, чи, як зазвичай, календарні ігри з виїздом, чередуванням домашніх ігор і на виїзді. Ну, питань багато. Склади, як я вже говорив, не завжди збереглися. Завдання зберегти костяки, костяк, скажімо, кожної з команд, які приймали участь, ну і в подальшому продовжувати після перемоги, я думаю, вона не, не за горами, скажімо так, продовжувати участь в чемпіонатах України. Маємо надію, що і палац спорту буде завершено, де всі наші спортсмени зможуть грати і продовжувати свою спортивну діяльність вже професійно.
Сергій Степанович, давайте далі трішечки детально, саме по видах спорту. Волейбол скоро починається чемпіонат. Перший тур буде у Чернівцях. У списках чи є наша команда, якщо говорити про чоловічу і жіноча теж є, бо минулого тижня спілкувалися з гравчиною і казали, що команди все ж таки сформовані. То де наші будуть грати, чи вже знаємо, чи вже відомо?
Якщо ми говоримо про чемпіонат е- з волейболу чоловічий, то, наскільки мені відомо, це буде об'єднаний, об'єднана група, да, чи ліга, да, це команди вищої і першої ліги. І так само е, е, пропонується проведення чемпіонатів е, в інших видах спорту, де будуть об'єднані, окремо будуть проведені ігри в, вищ, в суперлігах, прем'єр-лігах, а от вищі і перші ліги в більшості чемпіонатів з ігрових видів спорту пропонують об'єднати, бо більшість команд, які знаходились на Сході, вони сьогодні не спроможні приймати участь в цих змаганнях. І кількість команд змінилася, тобто, ну, шукають можливості і формати проведення змагань, щоб була можливість грати командам і вищої, і першої ліги. Ну, є пропозиція якби об'єднати ці чемпіонати. І тут я не думаю, що буде якісь відбіркові ці змагання, але для того, щоб зберегти команди, зберегти, на, скажімо, для того, щоб для подальших чемпіонатів будуть, будуть об'єднуватися ці ліги.
Якщо говорити про волейбол, до прикладу, на що можемо претендувати, яке завдання ставити команді?
Важко говорити, скажімо, наша команда складалася частина, скажімо, з військовослужбовців, які сьогодні воюють на Сході. Залишилась молодь, декілька гравців перейшли в інші команди.
Ну, фактично ми зберегли команду гандбольну чоловічу, а всі інші наші команди, вони набагато омолоджені. Спортсмени досвідчені або сьогодні боронять кордони наші на Сході, або перейшли в інші команди.
Сергій Степанович, якщо, до прикладу, говорити, ви кажете, що, ймовірно, команди гратимуть, до прикладу, на виїзді, так, і гратимуть так само ще команди вдома. То чи маємо ми можливість приймати, до прикладу, чемпіонат всеукраїнського рівня вдома, якщо ми говоримо про волейбол, баскетбол, гандбол?
Сьогодні ми маємо фактично три споруди, де ми можемо приймати чемпіонати України з ігрових видів спорту. Це спортивний комплекс «Новатор», це спортивний зал манежу Хмельницького національного університету і четвертого корпусу, де можна проводити змагання. Ми плануємо, що там буде команда жіноча тренуватись і, можливо, приймати і домашні тури. Ну і це спортивний зал Головного управління Національної поліції України, де проходять ігри з футзалу, але при нагоді там можна і волейбол проводити.
Ну, але ми наразі ще не знаємо, так, до прикладу, якщо з календаря, я маю на увазі, що коли, до прикладу, маємо приймати гостей вдома.
Дійсно, сьогодні от ця невизначеність, вона якби заважає, скажімо, планувати роботу і формувати, і, і фінансово готуватися до того, що ми маємо, скажімо, для себе отримувати. Виїзні тури, вони, скажімо, по-іншому фінансуються, домашні по-іншому. Важко сьогодні говорити конкретно про і фінансову частину участі, і сам календар.
І, власне, якщо говоримо про баскетбол далі, так, от ви говорили про те, що волейбольні команди, там були військовослужбовці, які наразі боронять рубежі України на східному чи то південному напрямках, так. Якщо говорити про волейбол, про баскетбол, там команда була більш молодша, так, от, і при тому, що були легіонери. Чи вдалося зберегти і що з баскетбольною командою, який рівень зараз, якщо ми говоримо про чоловічу?
Чоловіча команда, скажімо, молодь в повному складі, вона збереглася, є можливість залучити легіонерів, які грали за хмельницьку команду. Я думаю, що це буде зроблено для того, щоб дати можливість зростати нашим молодим спортсменам, баскетболістам. Тренування проходять вже біля трьох тижнів. В основному тренування проходили на вулиці. Зараз буде все переведено в спортивні зали для того, щоб вже адаптуватися до змагального процесу.
Процес іде якби планомірно, готуються наші спортсмени. Я думаю, що до початку чемпіонату ми зможемо сформувати, залучити, скажімо, тих спортсменів, які мають певний досвід, сформувати команди і, ну, і представляти наше місто гідно в чемпіонаті України з баскетболу.
Сергій Степанович, пам'ятаю, ви минулого разу говорили про те, що тренувальні і змагальні процеси будуть можливими лише тоді, коли, до прикладу, чи там біля спортивної школи, чи біля стадіону буде укриття. І минулого разу ви казали, що ви це питання вивчаєте, чи наразі вже от забезпечено укриттями, саме безпосередньо там ті ділянки, де відбуваються ці процеси?
Ну, дійсно, сьогодні е, неможливо організовувати і проводити тренування і навчально-тренувальний процес, якщо поряд е, немає укриття, відповідно тих вимог Де Ес Ен Ес, які ми отримали. Ну і всі е, регламенти чемпіонатів, вони передбачають наявність укриття для учасників змагань, це і судді, і тренери, і учасники. Змагання, згідно регламентів, будуть проводитися, проводитися без глядачів, тому якби ті укриття, які є поряд, вони розраховані чітко на учасників змагального процесу.
Угу.
Однозначно, без дотримання цих вимог нам ніхто не дозволить використовувати ті спортивні споруди. А вони, ті, які ми називали, за які ми говорили, вони дійсно мають поряд укриття, де можливо дотриматись цих вимог.
Сергій Степанович, якщо про футбол загалом говорити, чи будемо ми бачити цього року Хмельницьке Поділля на всеукраїнському рівні? Загалом, як команда тренується, не тренується, що з цим?
Сьогодні футбольний клуб «Поділля» представлений двома командами молодими в чемпіонаті області. Було бажання заявитися в чемпіонат України у другій лізі, але календар був вже сформований. Довго вирішувалося питання проведення чи участі команди в першій лізі. Команда не була готова в плані участі у першій лізі тим складом, яким вони грали попередній сезон. Була можливість відтермінувати свою участь у першій лізі, чим і скористалося керівництво футбольного клубу. Після цього була спроба заявитися у другу лігу, але вже був сформований календар і ну, неможливо було якби втрутитися, включитися в цей процес вже в той час, коли був сформований календар.
Зараз молодь приймає участь у змаганнях з дорослими. Дійсно, їм сьогодні важко. Ми пам'ятаємо, як футбольний клуб «Поділля» розпочинав свої ігри в чемпіонаті України після довгої перерви, коли дійсно вихованці Д С Ш тільки починали грати, дійсно програвали. Але наразі вже в цьому сезоні команда показувала доволі таку солідну гру, була серед лідерів в певний час чемпіонату. Ну і показала себе таким гарним середнячком першої ліги. Ну, думаю, що той досвід, який отримають молоді футболісти, приймаючи участь в дорослому чемпіонаті області, де багато досвідчених гравців, в подальшому дасть можливість сформувати костяк команди, залучити більш досвідчених, ну і продовжувати гру за, е, в чемпіонаті України у першій лізі.
Сергій Степанович, якщо говорити про чемпіонат області і про Кубок області, чи вже маємо календар наразі, так, і е, от вже є команди сформовані, вже, до прикладу, їх більше, їх менше, є нові команди. Яким чином, власне, відбуватимуться футбольні змагання саме на Хмельниччині?
Ну, футбольний календар сформований. Е, від міста Хмельницького грає дві команди. Це ми говоримо Поділля один, Поділля два, це дві вікові групи. В чемпіонаті і в Кубку області приймає участь, зараз точно не скажу, там вісім-дев'ять команд, що дає можливість, скажімо, провести повноцінний чемпіонат. Він буде в декілька кіл. Так що буде можливість, скажімо, отримати певний змагальний досвід нашим молодим спортсменам.
Сергій Степанович, і, власне, ми попередньо вже говорили про те, що, до прикладу, якщо брати волейбольні команди чи будь-які інші хмельницькі спортсмени, не лише, до прикладу, на спортивних доріжках, на стадіонах, а зі зброєю в руках боронять Україну, виборюють в незалежній Україні її незалежність, то давайте ще раз, яким чином хмельницький спорт долучається до допомоги Збройним силам України? Можливо, якісь благодійні забіги, якісь благодійні спортивні заходи, чи були, чи плануються, чи є?
Ну, за період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року змагання розпочали ми проводити десь з травня місяця, і це були змагання благодійні з різних видів спорту. Вони були і як серед дорослих, так і серед дітей. І на сьогодні майже вся кількість змагань, весь перелік, якби, він використовується для збору коштів для потреб Зе Се У. Можливо, це для, скажімо, тих вихованців, які займалися в певних спортивних клубах, спортивних школах. Кошти передавалися в шпиталі нашим пораненим, які потребували реабілітації або певних
Медикаментів, ліків, обладнання.
м, обладнання, да, для того, щоб можна було провести термінову операцію, яких не було на той час, скажімо. І дійсно керівники, які організовували такі змагання, вони, ми мали контакт з керівник, е, з командуванням тих військових частин, військовослужбовців, яких знахо- знаходилися в шпиталях. Представник військової частини, представник е, спортивної федерації виїжджали туди і передавали особисто кошти е, нашим військовослужбовцям в шпиталях. Так само передавались кошти і на наші благодійні фонди, це волонтери Поділля. Е, Безпосередньо закуплялись якісь е, продукти харчування, засоби гігієни, якісь тактичні речі і передавалися нашим е, військовим на лінію фронту.
Дякую вам, Сергію Степановичу, за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Дякую, що завжди відгукуєтеся і приходите поспілкуватися з нами та глядачами. Тож, нагадаю, гостем студії був Сергій Ремез, начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради.